Дивіться, знову ж таки, які розміри стовбуряків. До речі, в кого є там якісь диплоїдні сливки, блін, то, ну, взяв би, тому що в мене вже дуже багато їх. Вітаю, Миколаїв, сьогодні у нас двадцять друге листопада, двадцять п'ятий рік, і ми продовжуємо посадки, колекції, збирання і все інше. Блін, не вистачає вже місця для цього всього. Он, вже копаємо, саджали ми колекційні сливки по бурякам дружини, а тепер вилізли вже аж на люцерну. Ну, нічого страшного. Про посадку то буде окремо. Отримали ми знову, знову ми посилки отримуємо. Знаєте, ще б я, я в цьому році б ще б отримав. Отримали ми, від кого ми отримали, ось телефон. Вже так затримав, щоб встигли на паузу поставити. Відома людина, як відома в своїх кругах, відповідальна і, ну, серйозно, не займається чим-небудь. Я за Валерієм слідкував ще до повномасштабки. Там займався він привозом пеканів. Дуже я хотів пекани. На той час, ну, були дорогі саджанці. І також Валерій займається, хто знається, хто не знається, професійно мигдалем. Ну, зараз я вже відкрию, а можливо розповідаю. Займається він професійно мигдалем. Не так, щоб а дуже великі сади в нього були, як маточники, участки і вирощування. Ну, та що я буду розповідати, хочете все дізнаєте. А то я ще не те, що скажу про Валерія. Гарна людина, гарні саджанці. Зараз розкриємо. На рахунок відразу. Доставка. Доставка вийшла ось п'ятсот гривень. Ну, майже чотириста п'ятдесят гривень. Ну, трошки скажу, хто відправляє. Ну, там, я розумію, зараз розкриємо, гляну. Я завжди роблю вужче коріння. Це дуже відіграє на доставці посилки. Буде так всім, як на замітку. Якщо так, дивлюсь, там коріння такі ось такі моцні. Ну, розкриємо, подивимося, то там не сильно. Тоді потрібно зменшувати от метр сімдесят, це було б ось так. Просто потрібно було на метр шістдесят п'ять обрізати саджанці. Ну, це продавці, звісно, я не уточнив і все інше. Ось ці тоненькі, вони не дуже й важливі. Ви знаєте, який я хитрий, я беру Саджанці, ось як купити живець ось цього мигдаля, він би коштував, ну не знаю, Валерій, можливо, напише, ну там гривень чотириста живець. А ми отримали саджанці за, ну нам вийшло з доставкою, то десь в межах за шістсот гривень саджанець. Але ми купу живців ще отримали. Купу живців. Е, потрібно було обрізати ось так. І було б уже гривень на двісті була б дешевше доставка. Це сто відсотків. Я, наприклад, якщо людина не уточнила розміри, я на метр шістдесят в будь-якому випадку обрізаю. Тому що якщо буде дорожче, то, можливо, людина не забере, і мені потім буде гірше, бо буде дорого доставка. А так, то на метр двадцять. Все, розкриваємо. Ну і ось, ось зовнішній вигляд наших саджанців. Вірніше, саджанців від Валерія Бурова. Це, ну да, як я казав, тут був не варіант, тому що такі коріння і так Валерій обрізав, ми його новим замащ, а можливо і не будемо. Дивіться, які гарні зрізи, ми не будемо оновляти. Ось це, ось такі ушкодження ми вже вкоритимо, замастимо. Все, що ось підломане, зломане. Ну це не без цього. Це не вина, не, не чия вина, це технічні процеси. Ви подивіться, до речі, не буду там розумнічати, говорити якісь назви. Ну, підщепа там теж непроста. І сорти мигдалю. Взяли ми мигдаль. Дивіться, які гарні етикетки, все професійно. Дивіться, знову ж таки, які розміри стовбуряків. Ми, мигдалі теж непрості. Це все європейські якісь сорти. Ну, це, це ви до Валерія позвоните і там ось. Дивіться, які гарні етикетки, все професійно. Так, маринада. Брав я чотири. Даймар, Гуара і Белона. Ну, тут ось написано все. За що я казав? Ось, бачимо, ну, там і так було обрізано. Ну і добре, що не обрізав. Дивіться, які тут гарні бруньки. І це все у нас піде на окуліровку, на покращену копуліровку навесні. А якщо б ми придбали ось цей живець, один ось цей живець, він би коштував а, так само, як саджанець, а може й дорожче ще. А так, дивіться, ми з одної деревинки і маємо дуже чудову деревину. То такі секрети для тих, хто хоче придбати Вже відразу гарні сорти. До речі, в кого є там якісь диплоїдні сливки, блін, то ну, взяв би. Тому що в мене вже дуже багато їх, але потрібно там буде ряд досадити, де мигдаль оцей будемо саджати. Так що такі справи. Пишіть Валерію. Телефон буде в описі каналу, не в описі, в описі під відео. До речі, підтримую, як Валерій зробив, отак і я роблю, відправляю свої саджанці. Ну, тільки я ще там беру, у мене є секонд-хенду набрали спеціально на вітош і замотую коріння в тряпочку. Але ви бачите, що воно прийшло все вологе, все гарне. Руки такі, тому що копали, рилися, вже ями підготували. До речі, он мотобур стоїть і вже все гарно там, ну, покажу, викопано. Підтримую Валерія в тому, що в бовтушку, ось та бовтушка, вона робить тільки гірше. Вона робить тільки гірше. Ну, мені так, хто робить, той робить, то хай буде так. Все воно добре зберігається. Зараз ми відразу саджаємо, воно не обвітрюється, блін, і не вимиває коріння. Як казав, посилка довжиною метр сімдесят, вона метр шістдесят, вона повинна, ціна її не зміш, не змінюється, якщо вона до тридцяти кілограм. Тобто, чи вона десять кілограм, чи вона п'ятнадцять кілограм, чи двадцять п'ять кілограм, ціна доставки буде в неї одинакова. То я теж не вибиваю сильно землю, навіть земелька десь і лишається, це не впливає на доставку. Так що такі справи, все. І так довге відео. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо Валерію за гарні саджанці. Ну і маємо надію, що на наступний рік ми ще щось оновимо. Поки що хватить. Тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти в ті справи, в яких не розуміється. Ну, відразу на кінець, вже хто дочекався, піду покажу. Бачите, тут у нас підщепи. Це в нас, до речі, хурмовий садок. Це п'ятдесят чотири вісімнадцять, це нова колекція сливок досадив. Дружина ще буряки не доубирала, я вже тут теж ще ряд посадив. І тут ми ось уже розбили по люцерці. Потім тут обробиться мотоблоком навколо приштамбовий круг. А можливо, ось так і полоска повністю. Та тут заробиться полоска повністю. Та і все, тут небагато. Ось огляд мотобура є. Шмалимо дуже швидко, дуже якісно. На вісімдесят сантиметрів тридцятий бур. Якщо потрібно більше, вже легше лопатою ось там підкопувати і розширювати ямку. Все, працюємо, буде все добре.